Поява цього автомобіля на московських вулицях початку 60-х викликала чималу зацікавленість та ажіотаж серед перехожих. Вони озирались та не вірили своїм очам, нічого подібного вони раніше не бачили. Автомобіль вражав своєю повітряною легкістю, витонченими формами та плавністю ходу. Що це за машина? Звичайний легковик, але чому він такий довгий? Ні, це ж урядовий лімузин. Стоп, але подивіться на його висоту, це більш схоже на якийсь мікроавтобус чи навіть автобус. Остаточно запутавшись в своїх спробах класифікувати цей незвичний транспортний засіб, більшість перехожих все ж припускала, що це представницька іномарка якоїсь іноземної делегації, поява яких в Москві після потепління стосунків з Заходом була не рідкістю. Але ні, припущення більшості було хибним. Це була радянська машина, легковий автомобіль підвищеної пасажиромісткості ЗІЛ-118 «Юность». Але чому завод ЗІЛ, який був основним виробником вантажівок та представницьких лімузинів, побудував цей розкішний мікроавтобус? Як сприйняли цю машину на автомобільній виставці французькій Ніці? Та що завадило юності здобути успіх на ринку та, можливо, навіть перетворитись в Форд? Всі ці цікаві факти з історії оригінального творіння радянського автопрому в нашій подальшій розповіді. Тож продовжуйте перегляд та діліться своїми враженнями від побаченого в коментарях. Ну, розпочинається історія цього легендарного мікроавтобуса в період хрущовської відлиги, яка прийшла на зміну похмурому періоду сталінського правління. Влада комуністів, здавалось, вирішила хоч трішки, але повернутись обличчям до людей. Розпочалось масове будівництво панельних будинків, звільнялись незаконно засуджені трудових таборів, зменшувався додатковий тиск на селян. Всі ці покращення лавиною звалились на людей СРСР і спричинили справжню хвилю піднесення. Вся країна тепер дивилась не в сторону Ла-Маншу та Лісабону, а піднявши голови, пильно вдивлялась в глибини космосу, які підкоряли радянські ракети. Весь цей вибух технічного прогресу, здавалось, ще швидше наближав світле майбутнє, яке вже проглядалось десь там на горизонті. Прогрес торкнувся не лише ракетобудування, але й багатьох інших галузей СРСР, зокрема автомобільної. До серійного виробництва вже готувались багато нових моделей як вантажних, так і легкових автомобілів. Вся ця атмосфера загального піднесення, навіяна космічними звершеннями, надихнула конструкторів заводу імені Ліхачова здійснити й свій вклад в стрімкий поступ технічного прогресу, який мав тільки прискорити наближення світлого майбутнього.
Яке, якщо вірити словам з виступу Нікіти Хрущова на 22-му з'їзді партії, мало настати вже до 1980 року. Цими ентузіастами були працівники відділу ЗІЛ, який займався розробкою та будівництвом представницьких лімузинів. В кінці 50-х справи в цього підрозділу були не найкращими. Виробництво розкішних автомобілів люкс-класу постійно скорочувалось, а випуск нових хрущовських лімузинів, які призначались виключно для найвищої партійної верхівки, взагалі вимірювалося півтора десятками в рік, тоді як випуск ще сталінських ЗІС-110 завдяки модифікаціям таксі та швидкої допомоги міг сягати 300 екземплярів. Вся увага заводу в цей час була зосереджена на впровадженні у виробництво нових вантажівок ЗІЛ-130 та ЗІЛ-131. Така ситуація не віщувала нічого хорошого для колективу кваліфікованих конструкторів, які мали чималий досвід в будівництві автомобілів люкс-класу. Потрібно було шукати якесь рішення. І воно знайшлось. Ініціативна група молодих конструкторів на чолі з Ніколаєм Грінчаром висунула цікаву ідею – побудувати на основі елементів шасі та агрегатів ЗІЛ-111 новий, більш місткий легковий автомобіль з вагонним компонуванням кузова. Разом з більшою пасажиромісткістю цей автомобіль мав також отримати комфортабельний салон. Таке поєднання робило машину більш універсальною, ніж звичайні лімузини. Планувалось, що вона навіть зможе обслуговувати звичайних людей, скажімо, в якості маршрутного таксі чи швидкої допомоги. Подібна концепція «все для народу» на початку 60-х цілком відповідала загальній політиці, яку провадила комуністична партія. Ідея була сформована, а от дозвіл на її втілення від вищого керівництва заводу так і не отримали. Відмова вмістилась в одну коротку шаблонну фразу «не на часі». В підрозділі лімузинів все зрозуміло і без більш детальних пояснень. Надіятись на отримання офіційного дозволу було марною справою, тому вирішили діяти напівлегально. З власної ініціативи, або як було заведено казати в таких випадках, на громадських засадах. Для цього використовували будь-яку вільну від основної роботи хвилинку, працювали в післяробочий час, збирались на вихідні і креслили, пиляли, збирали і зварювали, щоб потім знову розібрати і знову зварити. Так шукали оптимальний варіант дизайну. Найбільше в цих роботах були зайняті юні конструктори, які працювали під керівництвом конструктора-дизайнера Еріка Сабо. Тут також варто наголосити, що все це відбувалось на власний страх та ризик на території режимного підрозділу заводу, і будь-якої миті конструкторів, які діяли без офіційного дозволу, могли звільнити. І це ще могло бути найлегшим для них покаранням, але всі ці ризики виправдали себе.
І вже в січні 1962 року на вулиці Москви виїхав перший мікроавтобус ЗІЛ-118, який отримав відповідно до епохи та віку конструкторів назву «Юність». Перші випробувальні поїздки юності по вулицях радянської столиці можна було порівняти з ефектом НЛО. Як тільки мікроавтобус зупинився, то навколо нього одразу збирався натовп цікавих, які не могли повірити, що ця машина земна і навіть з СРСР. Багато хто, щоб пересвідчитись, що цей автомобіль не якесь марево або видіння, торкались його бортів та заглядали крізь вікна в салон. А дивувати цей мікроавтобус мав чим: елегантний, повітряно-легкий дизайн безкапотного компонування, овальна, злегка втоплена радіаторна решітка, по боках якої розміщувались круглі здвоєні фари. Хромованими були також ковпаки коліс, бампери, радіаторна решітка, ручки дверей та дзеркала заднього огляду. Особливою родзинкою автомобіля були контрастні широкі кузовні молдинги, які оперізували кузов і нависали над задніми здвоєними круглими ліхтарями. Юность мала несучий кузов вагонного компонування, який дозволив в порівнянні з семимісними лімузинами наростити пасажиромісткість до 17 осіб. В комфортабельному салоні до послуг пасажирів були окремі зручні сидіння, індивідуальне освітлення, радіоприймач з чотирма динаміками, попільнички, гачки для верхнього одягу, ефективна система опалення та вентиляції і навіть великий зсувний люк в дасі. Щодо водія, то до його послуг було зручне сидіння, яке регулювалось по вздовжньому і вертикальному напрямках, а також додаткова кабіна мікроавтобуса обладнувалась електронним годинником та мікрофоном. Посадка та висадка пасажирів здійснювалась через широкі розпашні двері з правого боку кузова. Крім цього, мікроавтобус обладнувався додатковими задніми дверима, через які в основному здійснювалось завантаження багажу. Така схема доступу до салону стала доречною при переобладнанні юності в швидку медичну допомогу. Моторний відсік мікроавтобусі знаходився з правого боку від водія. Під кожухом ховався восьмициліндровий V-подібний бензиновий двигун об'ємом 6 літрів та потужністю 150 кінських сил. Дана силова установка була запозичена з вантажівки ЗІЛ-130. Двигун працював в парі з триступінчатою автоматичною трансмісією, успадкованою від лімузина. Плавності ходу машині надавала незалежна передня важільно-пружинна підвіска, доповнена стабілізатором поперечної стійкості, а також залежна підвіска задніх коліс на довгих м'яких ресорах. Варто також доповнити, що двигун, коробка передач, передня підвіска та рульовий механізм з гідропідсилювачем розміщувався на окремому підрамнику, який кріпився до основи кузова за допомогою гумових подушок. При одинаковій з лімузином ЗІЛ-111 колісній базі мікроавтобус був на 70 см довшим – 6 метрів 84 см, ширина 2 метри 11 см, висота 2 метри 3 см, споряджена маса машини 3 тонни 320 кг, максимальна швидкість 120 км в годину. На 100 км Юность витрачала близько 30 літрів палива.
Небувалий ажіотаж, який ця машина спричинила під час випробувальних заїздів, переконав керівництво ЗІЛ в перспективності даного проєкту. В автомобільне міністерство в Москві був навіть направлений офіційний запит щодо виділення заводу додаткового фінансування, необхідного на запуск в серію нового сімейства представницьких автомобілів, де серед нових перспективних лімузинів ЗІЛ-117 та ЗІЛ-114 був також зазначений мікроавтобус ЗІЛ-118 «Юность». В обґрунтувальній записці до документу, зокрема, йшлось про надзвичайно високу функціональність цієї моделі, яка могла бути побудована в великій кількості модифікацій. Згідно планів, лише потреба Москви в подібних машинах вимірювалась 300 екземплярів в рік. Ці автобуси мали обслуговувати різноманітні партійні з'їзди, конференції, конгреси. Ще частина мала використовуватися як таксі в аеропортах та в якості карет швидкої допомоги, і шасі для встановлення спеціального обладнання кіно та радіоапаратури і різноманітних пересувних лабораторій. Щодо периферії, то найбільш доцільним було використання представницьких мікроавтобусів для обслуговування санаторіїв південних курортів. Тож в записці зазначалось, що для забезпечення рентабельності виробництва необхідно в рік випускати щонайменше 1000 таких машин. Від змісту документу, відправленого в Москву, в місцевих чиновників автомобільного міністерства мало не сталася істерика.
Вони там в ЗІЛі що, перепрацювались? Чи може вони хочуть повністю розорити нашу радянську автомобільну промисловість, забезпечувати представницькими мікроавтобусами, побудованими на дорогих комплектуючих від лімузинів, громадські транспортні маршрути, встановлювати на них якісь лабораторії і кіноапаратуру, будувати швидкі допомоги? Так це ж абсурд, вони просто невірно трактують концепцію бюджетного та представницького автомобіля, яка є взаємовиключеною. Для таких потреб в нас є, наприклад, чудові фургони і мікроавтобуси РАФ, чи навіть ті ж УАЗ «Буханка». Вони прості, універсальні, а головне бюджетні.
Після завершення таких гарячих баталій в міністерстві документ так і залишився без підпису. В підрозділі лімузинів ЗІЛ все ще сподівались, але минав місяць за місяцем, а відповідь так і не приходила. Не допомогла навіть схвальна оцінка юності від голови уряду Нікіти Хрущова, який під час демонстрації машини вищому партійному керівництву навіть вигукнув з властивою йому відвертістю: «Оце народний автомобіль». Але, на жаль, народним він не став, а так і залишився дорогим представницьким мікроавтобусом одиничної збірки. В 1964 році ЗІЛ побудував на основі юності спеціальну модифікацію швидкої допомоги ЗІЛ-118А, яка обладнувалась висувним дахом, який дозволяв лікарям працювати в салоні машини в повний зріст. Така машина, обладнана найсучаснішим медичним обладнанням, була передана на баланс 4-го управління Міністерства охорони здоров'я, яке займалось медичним обслуговуванням членів ЦК, Комуністичної партії та високопосадовців Ради міністрів СРСР. Загалом з 1962 по 1967 рік спеціалізований відділ ЗІЛ з будівництва представницьких автомобілів побудував всього 7 мікроавтобусів, які після випробовувань та допрацювань опинились в гаражах, що обслуговували вищу партійну номенклатуру. Один з них навіть працював як маршрутне таксі в Москві. В 1967 році на «Юность» чекав справжній тріумф на автомобільній виставці в французькому місті Ніцца. Мікроавтобусу з СРСР вдалося здобути нагороди в 12 номінаціях, зокрема і за найкращий кузовний дизайн. Проте ані нагороди, ані розголос в західній пресі ніяк не допомогли машині знайти свій шлях до конвеєра. Хоча на заводі все ще не втрачали надії, адже більш масовий випуск мікроавтобусів міг також здешевити виробництво лімузинів. Здешевити випуск представницьких автомобілів мав масовий випуск вантажівок. До 1970 року на заводі збудували ще 13 мікроавтобусів «Юность». Ця машина надзвичайно сподобалась власнику компанії Ford Генрі Форду II, сину засновника компанії Генрі Форда старшого, який з робочим візитом в 1970 році відвідав СРСР. Під час перебування в Москві він навіть відмовився від лімузина і обрав для пересування саме мікроавтобус «Юность». Подейкують, що він навіть попросив радянського керівництва продати йому ліцензію на випуск цієї машини або хоча б налагодити спільне виробництво. В СРСР на прохання відомого американського автомобілебудівника відповіли відмовою. Мовляв, гордість радянського автопрому не продається. Чи дійсно це правда? Чи можливо просто перебільшення або домисел, створений на основі невірного трактування ввічливості в словах Форда? Та чи дійсно відомій автомобілебудівній компанії була потрібна машина, яку в Радянському Союзі вже понад 8 років не могли б впровадити в серію, і дизайн якої, на думку багатьох, був запозичений в американського мікроавтобуса Chevrolet Corvair Greenbrier Sportswagon, який випускався з 1961 по 1965 рік? Відповідь на це питання залишимо вам, наші дорогі глядачі. Діліться своїми думками в коментарях, а ми продовжуємо. Вже в 1971 році «Юность» зазнала суттєвого рестайлінгу. Друге покоління представницького мікроавтобуса отримало новий індекс ЗІЛ-118К та нове оформлення дизайну в стилі представницького лімузина ЗІЛ-114. Випуск цієї версії, яка згодом була перейменована в ЗІЛ-119, тривав аж до 1994 року. Всього за цей час було випущено ще 86 мікроавтобусів, які направлялись на обслуговування урядових делегацій.
Також на їх базі було побудовано кілька машин швидкої допомоги. Декілька мікроавтобусів, переданих під машини спецзв'язку, були передані в КДБ. Також свою «Юность», переобладнану під пересувну криміналістичну лабораторію, отримала радянська міліція. Станом на сьогодні більшість цих мікроавтобусів втрачено. Ті, що залишились живими, зберігаються в музеях або в руках приватних колекціонерів, які, не жаліючи ресурсів та часу, знову намагаються повернути «Юность» до життя.